Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.
Юний тіктокер мільйонам нагадує: скоро Великдень, тож пора закуповуватися м'яском. А окрім ковбаски та шинки, в вашому кошику має бути ще паска, писанки, хрін, сир та масло. Скільки ж гривень доведеться викласти свого гаманця цього року, щоб зібрати великодній кошик? Йдемо на закупи разом, а свій продуктовий шопінг ми розпочинаємо з місцевого ринку. Паску я люблю, але ковбасу ще більше. Тому прямую одразу до м'ясних прилавків. Там вже збираються натовпи людей, які починають обирати смаколики для святкового столу. А їх тут на будь-який смак та гаманець. Вартість ковбаси на ринку коливається від 75 до 220 гривень. Все залежить від якості товару, говорять продавці. Люди скаржаться на суттєвий ріст цін, але все одно, як же на свята без ковбаси?
З цього року і минулого року буде набагато скромніше. Звісно, два рази подорожчали. Можна трошки менше покласти в паску, невеликі обов'язково, кілограмові шинки. Можна покласти і 200 грам тої шиночки, кобаски. Але обряд має бути і свято має бути.
М'ясо мені обійшлося у 250 гривень. На додачу до ковбаски та шинки ще беремо хрін. Вартість одного корінчика близько 10 гривень. Ну і як же великодній кошик без яєць? Їх вартість зараз дійсно вражає. Десяток крашенок цього року нам обійдуться у 62 гривні. Люди в шоці, а продавці кажуть, то і так подешевшало.
Так, вже тепер сьогодні подешевше стали, трошки більше почали купляти, а так то дуже мало, тому що грошей нема, пенсії маленькі.
Наступними до нашого святкового кошика ми покладемо сир та масло. Вартість молочних продуктів теж істотно зросла впродовж минулого року. Середня ціна кілограма масла 190 гривень. А от за шматочок сиру треба буде викласти від 60 до 150 гривень. Ну і королевою нашого кошика стане паска. Тут вже ваш вибір – купувати її чи пекти вдома. Вартість великої паски на ринку 250 гривень. А от щоб приготувати її вдома за найпопулярнішим рецептом, нам знадобляться молоко, дріжджі, яйця, цукор, борошно, масло, родзинки, форма для запікання, глазур та прикраси. Одна паска домашнього приготування обійдеться нам у більше як 100 гривень. Ну і не забуваємо враховувати витрати на комунальні послуги й час для випічки. Отож, аби зібрати великодній кошик на ринку у 2023 році, з гаманця треба викласти приблизно 680 гривень, що майже на третину більше в порівнянні з минулим роком. Тому чим наповнювати свій святковий кошик, вирішувати лише вам. А я поїду до мами. Каріна Нечитайло, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.